The next day, I went to Paulie's like we arranged.
Наступного, наступного дня я прийшов до Полі, як ми й домовилися. Перепрошую, трохи не був готовий до читання.
So what, Tom?
Отже, Том, що раптом такий різкий поворот?
What's with the sudden change of heart? I didn't think you wanted to do it.
Ти ніби не збирався цього робити.
That was when I still thought that Salieri wasn't using us.
Тоді я не думав, що Сальєрі нас використовує.
Now I know that he is.
Тепер я це знаю.
Well, you're certainly right there.
Ну, тут ти, звичайно, маєш рацію, отже, зробимо цей банк.
So we should do the bank?
What about Sam?
Як щодо Сема? Ей, ти ж його чув.
Hey, you heard him. He's worried about what might happen when Don comes after us.
Він все турбується щодо того, якщо буде, якщо до нас накриє.
So if you want to do it, it's just you and me.
Отже, підемо на цю справу з тобою на пару, що скажеш?
What do you have to say?
First, I'd like to see this bank.
Спочатку хочу глянути на цей банк, а потім розповісти свій
Then I'll listen to your plan.
Fine.
план. Чудово.
We can go and look at it right now.
Можемо з'їздити, подивитися на нього прямо зараз.
Okay, let's go.
Гаразд, пішли. Ох, бухнули і погнали. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія Місто Втраченого Раю. І сьогодні ми спочатку їдемо в той банк, ну, в який ми приїжджали туди забирати конторські книги. Ну, при главі Омерта. То невелика халтура. То ми до нього і їдемо.
Follow me.
За мною сядемо в поїзд, це недалеко.
It ain't far.
Я не проти пройтися. Свіже повітря, чудова погода. Правда, мені ніколи не подобалася ця довга походка. Якось воно довго. Погнали. Так що це передостання глава. А потім, ну, може і зараз буду думати, яке наступне проходження нової гри зробити. Так що поки буду обирати. Так що ви все побачите, яку гру я продовжу проходити. Не проходити почну після цієї.
А ось і він. Та бляха, жіночко, дайте мені пройти. Головне її не бити, бо тут поліцейський. Так, заходимо на потяг. О, мужчина в капелюшнику.
We'll be there in a few minutes.
Скоро будемо на місці. Так, покатаємося на потязі, помилуємось виглядом. Ну, типу такого вигляду помилуємось. Я мовчу, тому що нічого сказати. Подивлюсь на мапу. Ну, чесно скажу, ще дві зупинки. Ну, тобто одна, одну ще проїхати, потім на останній виходимо. Тобто на першій, першу ми прийдемо, на другій вийдемо.
Ньюарк, ось вона, це передостання станція, на наступній ми виходимо.
Get ready. Get off here.
Готуйся, тут ми сходимо. Виходимо. Полі. Що це таке? Погнали чи пішли? Он та будівля, та що прямо це є банк. Уже проглядаються літери.
So this is it.
Те, що треба, не дуже великий і не дуже маленький.
Big. Let's take a look inside.
Давай глянемо.
Mm, good day.
Добрий день.
Yes, please. I'd like to take out five dollars. Okay.
Гаразд, почнемо тут, Холі. Біжимо і закричимо, що це наліт.
Two guards
Напевно, ці два охоронці просто здадуться, якщо вони захочуть погратися в героїв, перестріляємо. Щойно зробимо їх, потрібно буде знайти ключі від сейфу.
have to find out
Ми дізнаємось в клерків, де лежать ключі. Якщо переставити пістолет до рила, вони заговорять більше.
that door.
Після того, як отримаєш ключі, йди в ті двері прямо за конторою, вона веде в коридор.
On the right is a staircase down to the safe.
Справа будуть сходи, внизу сховище, вгорі в офіс.
You have the keys, go straight to the safe.
Якщо дістанеш ключі, то йди прямо до сховища, якщо ні, піднімемося вгору і пошукаємо.
Otherwise, you gotta go somewhere upstairs. Downstairs,
Швидше за все, внизу охорони не буде, буде більше.
you'll have to deal with them alone.
Тобі доведеться розбиратися з ними самому, поки я прикривав.
Check upstairs. Downstairs, there's a large safe got on lock.
Внизу коштує великий сейф.
You just gotta get the dough and get out.
Потім просто бери грошки і тікаємо. Це все. Гаразд.
Let's go.
Підемо, нам потрібно вибиратися звідси.
Hey, goodbye.
До побачення. Гарного тобі дня.
The bank is connected to the
Банк підключений до охоронної системи Холмса, але навіть після тривоги по радіо дорога займе у них хвилин п'ять.
Guards can't get in in five minutes. We each got five minutes from the time we get in to do everything and then disappear.
У нас є п'ять хвилин на те, щоб проникнути всередину, взяти всі гроші і злиняти.
We need some wheels.
Нам знадобиться тачка.
Stupid to get a car from Ralphie.
Безглуздо брати машину у Ральфі, він тут же повідомить про це Дону.
So tell Salieri. You'll have to get a good fast set of wheels, Tommy.
От тоді потрібно...
Do you?
Тобі це, напевно, не важко, я так думаю.
That shouldn't be a problem.
Ні, не важко.
No, it shouldn't. I hope Lucas can think of something.
Сподіваюсь, Лука щось небудь придумає.
Okay.
Тоді постарайся роздобути тачку якнайшвидше.
Get something fast. We need it. I'm guessing they won't just let us even if we get out of the bank in time.
Я думаю, що вони не дозволять так, нам так розпроступити, навіть якщо ми злиняємо.
They'd still leave the cops in the city.
Копи чекатимуть нас в місті.
And how do you want to deal with them?
А що робитимемо потім?
Head to an abandoned joint in Hoboken.
Ми поїдемо прямо в один покинутий будинок в Хобокені, там на стіні напис «Клуб Палермо».
That's Palmero Club on the wall. Great.
Чудово.
Still a little problem with guns.
Ще є проблема з зброєю, у мене є пістолет, але тебе його немає.
I have my own stuff. You don't. We'll need to get some gun.
Значить, треба роздобути пістолет. Є одне місце, там можна буде його роздобути.
I know a place we can pick one up. Where's that?
Що за місце?
It's pretty far.
Це доволі далеко, туди краще їхати поїздом.
It's probably best to go by train. Get on here and then go to Hoboken.
Сідайте і до Хобокена.
You go for the Central Hoboken Station.
Вийдеш на станції Центральний Хобокен, підеш в тому напрямі, звідки приїхав до найближчого перехрестя.
Direction from what you came by the train to the nearest crossroads. On the elevated railroad, there's a road.
Пройдеш під залізницею спочатку прямо по дорозі, яка йде під мостом, потім наліво.
Follow that and turn left at the next road. You'll see an old movie house called Twister.
Там побачиш старий кінотеатр «Твістер».
At the side entrance, you'll find Yellow Pete Shop.
Біля заднього входу знайдеш магазин «Жовтого Піта».
Tell him I sent you.
Скажеш, що це я тебе прислав, він щось небудь пошукає.
You should have something. I'll do that now. I get some weapons, get in the car, then I'll stop by your place.
Я зараз туди поїду, дістану зброю, машину, а потім зайду до тебе.
Yeah.
Добре, зупинишся перед будинком і посигналиш.
Pull in in front of the building and honk your horn. The janitor's always locking the door. I'll come down and look.
Консьєрж вічно замикає двері, я спущуся вниз.
I'll see you later.
Побачимося. <clears throat> Так. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!